Добрий день! Мене звати Валерія. Я бренд-менеджер групи компанії EUROIZOL. І сьогодні нарешті настав той день, якого ми всі з вами чекали цілий місяць – розіграш наших серпневих подарунків. Я знаю, що всі чекають саме на подарунки і безпосередньо на розіграш, тому інтригу довго тягнути не буду. Лише нагадаю, що розіграш у нас проводиться рандомним чином за допомогою ось цієї чудної коробочки, де вже надруковані імена тих, хто обирає не просто водостік, а надійність і якість, перевірені двома десятками років роботи в Україні, які звуться Profil. І переходимо до наших подарунків. Ті, хто слідкують за нами в соцмережах, вже побачили, що сьогодні ми для вас підготували цілий техномарафон. І серед призів у нас сьогодні бездротова док-станція для зручної зарядки без зайвих шнурочків, потім підставка для ноутбука, яка побереже вашу рівну поставу. Ось такий от помічник для прибирання вдома у вигляді робота-пилососа, кавомашина, тому що який ранок, якщо він не почався з кави, правда ж? І приз, який, напевно, всі чекали найбільше, це ігрова консоль Sony PlayStation із двома джойстиками.
І будемо переходити до розіграшу. Перший приз, який ми будемо сьогодні розігрувати, це безпровідна зарядка. І цей приз у нас дістанеться клієнту Європрофіль із Миколаївської філії. Вітаємо вас! І дуже скоро вам не будуть набридати шнурочки для зарядки телефону, але якщо вдруг ви захочете поностальгувати і зарядити телефон привичним способом для вас, то у нас для вас є і зарядка із шнурочком, але яка показує рівень заряду на самому блочку. Дуже зручно і, сподіваюсь, буде для вас корисно. А наступний приз, який ми будемо розігрувати, це підставка для ноутбука. І цей приз сьогодні дістанеться клієнту Світ покрівлі із Одеси. Вітаємо вас! Я думаю, що ви дуже багато часу проводите за ноутбуком, і цей приз стане для вас у нагоді. А ми будемо йти далі. І наступний приз, який сьогодні розігруємо, це робот-пилосос. І ця попелюшка у нас сьогодні дістанеться клієнту Будмаркет із Хмельницької філії. Вітаємо вас! Ваш приз уже в бойовій готовності взяти частину хатніх справ на себе. Наступний приз, який ми будемо розігрувати, точно оцінять любителі правильного початку дня. І це, як ви могли здогадатися, кавомашина. І цей приз у нас виграє клієнт Мідас Актив із Київської філії. Вітаємо вас! Дуже скоро ваші ранки будуть наповнені ароматною і смачною кавою. І у нас залишився останній приз, дякуючи якому мені довелося сьогодні дуже пильно охороняти цей барабан, тому що кожен, хто проходив повз, погрожував кинути сюди своє ім'я із надією виграти Sony PlayStation.
Було важко, але атаку вдалося відбити. А щасливчиком, який виграє у нас сьогодні PlayStation, є... Та-да-да-да-дам! Будмаг із київської філії. Вітаємо вас і щиро рекомендую найняти охоронця, тому що на цей приз виявилося дуже багато зазіхань. Ну що ж, друзі, серпневий розіграш добіг кінця. Хочу подякувати вам за те, що ви залишаєтесь з нами і що довіряєте нам і профілу. Адже це так цінно бачити, коли наша спільна робота перетворюється не просто у продукт, а у довіру, у партнерство і, звісно, у приємні бонуси. І, до речі, водостік Profil є частиною партнерської нашої програми, в якій кожен із вас бере участь. Тому обирайте на свої об'єкти правильний водостік. А я ще раз хочу привітати сьогоднішніх переможців. Ваші менеджери вже дуже-дуже скоро з вами зв'яжуться і ви отримаєте свої заслужені призи. Дякуємо, що ви з нами в будь-яку погоду, і до зустрічі в наступному місяці.